Mr. President, very nice to you.
Nice to meet you, Mr. President.
Thank you.
You're welcome.
Thank you so much.
Thank you so much for coming.
Well, Mr. President, it's a great honor and pleasure to meet you.
Secretary General, great honor. And for me also.
Thank you very much for your invitation.
Thank you so much.
Thank you.
Thank you for coming.
Please.
Дуже дякую за те, що ви сьогодні знаходитесь в Києві, у столиці. Я знаю, що окрім столиці був вже час відвідати місця деокупованого Київського регіону. Дякую за таку увагу, дякую за підтримку і за впевнений і вірю в це за майбутню допомогу. Для нас сьогодні дуже важливо, щоб тема України не сходила з інформаційного простору, тому що це не для того, щоб ми були дуже популярні. Війна не робить нас щасливою державою, а перемога в цій війні, а вже ж зробить нас абсолютно щасливими і справедливо щасливими, тому що це відстоювання суверенітету і нашої незалежності. Але тим не менш, зменшення уваги до нашої держави говорить про зменшення підтримки України. А зараз об'єднаний світ в своїй підтримці дуже потрібен саме нам. Для нас потрібна така досвідчений об'єднаний світ, людей, фахівців, людей, які проходили ті чи інші конфлікти, включно військовими конфліктами, людей, які спроможні об'єднати інформаційний світ і допомогу для нашої держави. Війна довгою не повинна бути, тому що страждають звичайні люди, ми втрачаємо людей. Війна грає завжди на користь агресору в цій війні. Весь світ бачить, що агресор – Російська Федерація. Ми хочемо як можна швидше закінчити цю війну, зберегти максимум людських життів, громадян нашої держави, бо держава жива, коли живі люди. І в цій війні треба знаходити вже сьогодні можливості і розуміння, а як жити після. Бо після буде так само складно, як і зараз. Нам потрібна об'єднана допомога світу як в війні, як в закінченні цієї війни, як в відновлюванні нашої держави, як в поверненні наших людей додому, так і в гарантії безпеки нашої держави і сьогодні, і завтра, після закінчення цієї війни. І тому в усій цій моделі нам потрібні досвідчені, допомога досвідчених людей. І з цього приводу, мені здається, ми сьогодні зустрічаємося. Якщо ви, суспільство Elders, зможете нам в цьому питанні чи в цих питаннях допомогти, для нас ми будемо вдячні, історично вдячні.
This war is not only your war, it's a war of every country that cherishes its sovereignty.